Назву плюси цього дивана, і ви його точно захочете купити. Моделька Джерсі, по-перше, дуже зручна. По-друге, займає всього 202 см. Це реально для повноцінного дивана небагато. По-третє, розкладається. Причому система розкладання дуже проста. Єврокнижечка. Є ніша для білизни, це третій плюс. І розкладається вона в рівне спальне місце 150 на 190 см. Це четвертий. Причому можна і збільшити спальне місце до 2 метрів. І саме головне, можна обрати фактуру та колір тканини. Саме тут вона в нас іде в такому темний капучино або темний шоколад колір, але в загальному ви можете обрати те, що вам підійде по інтер'єру. І саме головне, цей диван можна взяти в оплату частинами на 5 платежів. 20 тисяч 300 гривень – це самий великий плюс цього дивану. Його вартість можна розділити на 5, і у вас вийде 4 тисячі гривень один платіж. Працюємо з банками Приват, Моно, Абанк та ПУМБ. Замовити можете на сайті SOLOHA, є і в шапці профілю телефон для зв'язку.